Салко ріжеться, іспанське сало. Дуже красивий рисунок, друзі. Ну, симпатично таке м'ясистеньке виглядає. Ой-ой-ой. Це що то з чим-то. Два кусочки, у мене вже слюня потекла, друзі. Я за-, вам зараз не завидую, тому що це через екран такий контент дивитися, це не для кожного, друзі мої. Це сало куплялось на ринку на ферії. Купляла моя теща. Такий подаруночок зробила. М-м. Я вам скажу, що сало непогане. Я вже пробував його і зараз ще, ще раз куштую. З помідорчиками і цибулькою. Є в Іспанії сало, ви думали, що? Тут в Іспанії взагалі нічого нема, ні. Все тут є, друзі. Що іспанці його не їдять, це да, це вже, це вже другі, друге питання.
Ох, заморилась пилять. Дай другий ножик возьму. Кстати.
Заміна ножа не видержує ножі. Ну, те, що наточило, хоча я приїхав. А дома будуть наїзди на мене, що я ножі не, не точив. Ну, те, що сказав, що в неї дома чоловік теж не точить. Я видихнув. М-м. Яка смакота, друзі. Як же це смачно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це що-то з чим-то. Сало ріжеться, друзі мої. Це моя улюблена, улюблена цибулька, друзі. Це з салком, це я не можу передати словами. О, як же буде добре. Ось, вже готове лежить, віддихає. Після того, як нарізало, все одно дати треба трошки салку віддихнути. Щоб воно віддихнуло перед, перед этим самим. Ви поняли, да? А гляньте, шикардос. Вообще у нас буде ще третій канал, друзі, кулінарний. Ще його немає, але є такі плани. Як ви до такого ставитесь вообще? А ось, друзі, і помідорочка. Що ви понімали, помідори коштують три євро. Це сумасшедші гроші. І ось показую. Полупусті. Бачите? І це не саме дешеві, але теж на вкус. Оце все як пластмаса. Ну, це ще більш-менш, ну не українські помідори. Українські це що-то з чим-то.
А це все полупустий. три євро кілограм, ви представляєте. Трішки солі. М. Друзі, ще що хотів сказати. Якщо в Іспанії купляєте сало, на хлібі бажано не економить. Хліб тут, ну, дешевий, не самий хорошої якості. Він мені сухий такий. Ну, це хороше, це мені подобається, що тут скоринка м'ягенька, як у наш хліб український. А то таке тверде, ці багети різне все, вони такі дорогі, ну. Скільки це стоїть хліб?
Євро восемь.
Євро вісімдесят це стоїть. Гляньте, м'ягенький, симпатичний, сексуальний. Ложить сюди.
Ми з вами на ви.
І ось така у нас, ось такий у нас виходить натюрморт, друзі. Не забудьте поставити вподобайку, якщо любите сало, і у вас зараз теж салівація відбувається. У мене вже салівація пішла повним ходом, друзі. Що може бути лучше цього? Нічого. Ресторани, це суші-буфети, це все віддихає. Що би ще сюди додали? Напишіть в коментарях, що тут не вистачає. Ну, це натюрморт, друзі. Це натюрморт. Такий краєвид, ви не можете, я, ви не, я не передам цього словами. Начинаем с этого мясистого, мясного кусочка такого. Гляньте. Толщина идеальна. Іспанське сало. вісімнадцять плюс без часника. Но з солью, цибулька і помідорка. М-м-м. Я їм ш- із этим, шкурка. Слова тут а, зайві. Ось цибулька. Ось така. Закусуємо цибулькою. Що, що, а цибулька топ. Помідори не очень. І ви питали, чи іспанці їдять сало? Не, іспанці не їдять, я думаю, ну, продається. То вони його може як зажарка, що там жарять з чимось. Ну, для своїх блюд. Я ні разу не чув, щоб іспанець їв сало. Для іспанців сало це як для, для нас хамон. Зразу мені теж хамон не нравився, а потім я вже розпробував і хамон, і мені смачний був хамон. Ну, люблю я хамон, да. А зразу воно таке дике. І теж, я думаю, якщо іспанцям зразу сало не зайшло, то потім би вже вони розпробували теж. І так само авокадо. Я приїхав сюди, авокадо взагалі мені воно не подобалось. А зараз авокадо це одна із най... найулюбленіших моїх цих продуктів. Я обожнюю авокадо. Так, зараз помідоркою закушу. Дуже, дуже вже проголодався. М.
Друзі, між першим кусочком і вторим кусочком переривчик невеликий. Це такий головний девіз, коли їсте сало. І що я вам хотів сказати? Ну, сало хороше, нормально. Ну, звісно, що не топ. Іспанське є іспанське, з нашим це не сравниться. А коли теща висилала, вона сама дома й коптить. Там вообще. Я вообще не можу це словами передати, там можна губками їсти, воно таке м'ягеньке. В герметичних таких пакетах аж передавала. Там топове було. Проглатував його не жуючи, там, я вам кажу. Ні одне блюдо, ну нема лучше нічого, чим це було сало. Ну це теж непогано, ну це отлічається, це ну, на голову ниже. Туговате, звісно, ну що тут там, чим тут поросят, комбікорм якимось годують. Але вибирати не приходиться, хоча б таке, і на тому іспанцям спасибо, що хоча б сало. Ну, кстати, кусочок оцей, ну, дорого стоїть, я думаю, більше п'ятерки, по-моєму, даже, да? Да. Ну, трошки тугувате. Хоч тоненьке порізано, і ми морозилці його держимо, трошки так, як хочемо поїсти, достаємо, трошки розморозилось, порізав. Тоді врізати буде нереально. Але Serhii Lobato їсть. Виживаємо як можемо. Тьоща поросят там держить, коптить, все капітально. І помідори там піпець, вона в відпуску була, переживала за помідори. Ми, звісно, не розуміємо, вона тут так сидить, ну. Ну там усе добре, понімати, своє є своє. А не це заморське, ну. Кажу ж, пойдет і таке. Ми вон качаном нам наламали. Ти бачили попереднє відео кормову, кормову кукурузу, качани, і теж зайшло нормально. А щоб сало не зайшло, так, звісно, що зайде. Ну не знаю, щось мені вроді не вистачає. Ну не можу понять, що. Якесь таке вообще моє чувство дежавю зараз образовалось. Вспомнив, як фельдшером работав, прийшов з учоби, а на квартирі жив в Козяві. Женщина пожила. І все время каждый четвер ми якісь делікатеси, салко там по п'ятдесят грам, в неї горілка була, ну, чи самогонка, наверное, як вона називається, на клюкві. У нас постійно пір був, дуже мене любила, така хороша женщина. Каждый четвер перед від'їздом додому у нас постійно пір був, картошки погуляємо, салка, там різні делікатеси були. Таке время було.
Дуже ситно, друзі. Такого багато не з'їси, ну. Так. Підкріпились трошки, ну. Ну, я не люблю переїдати особо. Це вже оставимо, може, завтра не роз'їмо чи щось. Ну, смачно, все одно смачно. Хотів назвати відео "Іспанець їсть українське сало", але іспанця у нас немає. Може, я сойду за іспанця і теж назвемо так все-таки відео. Ну, все одно ставлю лайк іспанцям, що такий продукт делають. Я думаю, тут нічого поганого немає. Тут, в принципі, качество продуктов так более-менее контролируется. І ковбаса тут хороша. Теща приїжджала, похвалила ковбасу. Ну, друзі, дякую, що додивились до кінця, що витримали мене ці пару хвилин. І до нових зустрічей. Підписуйтесь. Також ще в мене є основний канал Serhii Lobato. В Інстаграмі, Телеграм. Тож, друзі, до нових зустрічей.